Добрий день! У цій презентації ви дізнаєтесь, як оформляти заяву на видачу дозволу на роботу за формою I сімсот шістдесят п'ять. Ви, напевно, вже чули, що двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року Імміграційна служба США оголосила, що громадяни України, допущені до в'їзду в США за гуманітарним паролем, відразу автоматично отримуватимуть тимчасове право на роботу. Це означає, що вони матимуть право працювати на законних підставах відразу ж після прибуття до Сполучених Штатів, навіть до того, як подаватимуть заяву про дозвіл на роботу. Нова політика поширюється на громадян України, які отримали гуманітарний пароль за програмою U four U, мають діючу форму I дев'яносто чотири з позначкою U H P у класі допуску, а також на громадян України, які отримали гуманітарний пароль на кордоні, мають діючу форму I дев'яносто чотири з класом D T, видані у період з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Громадяни України, які відповідають цим критеріям, можуть пред'явити роботодавцю діючу форму I дев'яносто чотири. Ця форма задовольнить вимоги I дев'ять відповідно до вимог найму. I дев'яносто чотири надаватиме право на роботу протягом дев'яноста днів з дати найму. Після закінчення дев'яноста днів роботодавцю необхідно буде надати документ про дозвіл на працевлаштування. Для того, щоб отримати цей дозвіл, все, що необхідно, подавати форму I сімсот шістдесят п'ять «Заява про дозвіл на роботу». Сьогодні ми поговоримо про цей процес. Ми обговоримо, які документи необхідні для заяви про видачу дозволу на роботу в категорії Сі одинадцять. Процес подання заяви I сімсот шістдесят п'ять у друкованому вигляді, процес подання заяви I сімсот шістдесят п'ять онлайн. На що варто очікувати і що робити далі. Для початку переконайтеся, що у вас є всі необхідні документи під рукою. Вам знадобляться копія форми I дев'яносто чотири, можна завантажити з державного сайту, для цього вам потрібні ім'я, прізвище, дата народження та номер паспорта. Копія ідентифікаційної сторінки вашого паспорта, ваш номер A, тобто імміграційний ідентифікаційний номер. Це номер з вісьми або дев'яти цифр, який знаходиться в підтвердженні вашого спонсора, а також на дозволі на в'їзд до США за програмою U four U.
Дві фотокартки на паспорт п'ять сантиметрів на п'ять сантиметрів, кольорові, можна посміхатися, але не обов'язково. Пароль до вашого особистого кабінету U S C I S. Це тільки якщо ви подаєте заявку онлайн. У зв'язку з оголошенням імміграційної служби від двадцять першого листопада українцям не доведеться платити держмито за I сімсот шістдесят п'ять. Тож вам нічого платити не потрібно. Так само, як і відповідно подавати запит про звільнення від сплати держмита. На цьому слайді ви бачите відредаговану копію форми I дев'яносто чотири. Вам знадобиться цей номер. На цьому слайді ви бачите відредаговану копію підтвердження спонсора. У маленькому полі на формі з написом Beneficiary ви бачите номер A. Якщо ви плануєте подавати форму I сімсот шістдесят п'ять у друкованій формі, переконайтеся, що ви завантажили останню версію форми саме з вебсайту U S C I S. Форма завантажується безкоштовно, так що нікому платити не потрібно. Якщо хтось просить гроші за цю форму, та людина, ймовірно, шахрай. Форма завантажується у форматі документа пі ді еф, який можна редагувати. Завантажте форму, збережіть її на комп'ютері і лише тоді починайте її заповнювати. Якщо ви починаєте заповнювати це на веб-сайті, то можна легко втратити дані при завантаженні. Давайте подивимось на форму I сімсот шістдесят п'ять. На першій сторінці у першій частині вибирайте підставу для вашої заявки. Відмітьте галочку в першому квадратику, тому що ви вперше просите дозвіл на роботу в категорії сі одинадцять, навіть якщо ви раніше тут жили і мали дозвіл на роботу іншої категорії. У другій частині питання один напишіть ваше ім'я та прізвище, як у закордонному паспорті. Потім пишіть інші імена або прізвища, які ви коли-небудь використовували, наприклад, дівоче прізвище або варіації транслітерації вашого імені. На другій сторінці, в частині другій, питання п'ять, напишіть вашу поштову адресу. Тут дуже важливо вказувати стабільну надійну адресу, тому що імміграційна служба вам надсилатиме важливі документи, у тому числі дозвіл на роботу. Якщо ви думаєте, що можете переїхати найближчим часом, то варто дати адресу друга, родича або ще когось, хто міг би отримувати ваші листи. Якщо поштова та фізична адреса, де ви фактично проживаєте, збігаються, то відмічайте галочку в квадратику Yes. Якщо ні, то відмічайте галочку в квадратику No і заповніть питання сім.
Тут я хочу відзначити, що будь-який іноземець, який перебуває в США на тривалий термін, зобов'язаний повідомляти імміграційну службу про свою нову фізичну адресу протягом десяти днів після переїзду. Ви можете це зробити онлайн, подавши форму A R одинадцять. Питання вісім. Номер A так само, як вказаний у ваших документах U four U. Питання дев'ять. Номер вашого особистого кабінету U S C I S. Питання десять. Стать чоловіча чи жіноча? Питання одинадцять. Громадянський статус. Питання дванадцять. Ви колись раніше подавали форму I сімсот шістдесят п'ять? Для більшості тих, хто приїхав за програмою U four U, відповідь буде ні. Але якщо ви раніше знаходилися в США і подавали I сімсот шістдесят п'ять, дайте відповідь так. Питання тринадцять. Управління соціального страхування видало вам картку ес ес ен. Знову, для більшості відповідь буде ні. Але якщо карта соціального страхування у вас вже є, то дайте відповідь так. Номер соціального страхування видається раз і назавжди, незважаючи на зміни в імміграційному статусі чи зміни у праві працювати. Питання чотирнадцять. Хочете отримати номер соціального страхування? Якщо у вас немає такого номера, дайте відповідь «так». Це важливо і суттєво полегшує життя в цій країні. Питання п'ятнадцять. Раніше після отримання дозволу на роботу вам довелося б йти в офіс управління соціального страхування і робити запит на отримання номеру. Тепер імміграційна служба передає інформацію безпосередньо в управління, і управління автоматично оформляє і відправляє картку поштою. Якщо ви хочете отримати карту з цього спрощеного процесу, відмічайте галочку в квадратику Yes. Потім заповніть питання шістнадцять і сімнадцять, ім'я та прізвище матері та батька. Запитання вісімнадцять. Країна вашого громадянства – Україна. У частині два, питання дев'ятнадцять та двадцять пишіть місце та дату народження, як зазначено у свідоцтві про народження. Запитання двадцять один. Пишіть ваш номер I дев'яносто чотири так само, як він вказаний у формі I дев'яносто чотири, яку ви завантажили з сайту C B P за посиланням у презентації. Питання двадцять один бі. Пишіть номер вашого закордонного паспорта. Питання двадцять один сі. Travel документ – спеціальний документ для тих, хто не має паспортів. Писати тут нічого не потрібно. Питання двадцять один ді. Україна.
Запитання двадцять один І. Дата закінчення вашого паспорта. Не забудьте, що писати дату потрібно в американському форматі. Спочатку місяць, потім день, потім рік. Питання двадцять два. Дата прибуття в США. День, як написано у формі I дев'яносто чотири. Питання двадцять три. Місце прибуття США. Це саме перший аеропорт. Якщо ви летіли з Варшави до Майамі і потім до Нью-Йорка, то ви прибули до Майамі. Запитання двадцять чотири. Ваш імміграційний статус під час останнього прибуття. Український гуманітарний пароль. Запитання двадцять п'ять. Ваш поточний імміграційний статус. Український гуманітарний пароль. Запитання двадцять шість. Не стосується, не заповнюйте. Питання двадцять сім. Категорія дозволу Сі одинадцять. Запитання двадцять вісім тридцять один. Не стосуються, не заповнюйте. У частині три Applicant Statement виберіть варіант, який вам підходить. Якщо ви добре розумієте англійську, то відмічайте галочку в квадратику один A. Якщо вам допомагав перекладач, відмічайте галочку в квадратику один B і пишіть мову. Якщо ви самі заповнюєте форму без юриста, не потрібно ставити галочку в квадратику два. У частині три питання три, чотири та п'ять пишіть ваш телефон та електронну адресу. Після цього вам необхідно розписатися в полі сім A. Не забудьте написати дату підпису в американському стилі, місяць, потім день, потім рік. Підписуючи форму, ви заявляєте під загрозою покарання за лжесвідчення, що вся інформація у вашій заяві є достовірною та правильною. Якщо вам допомагав перекладач, ця людина має заповнити та підписати частину чотири. Якщо хтось заповнював форму за вас, ця людина має заповнити і підписати частину п'ять. Так, ми пройшли форму I сімсот шістдесят п'ять. Повернімося тепер до презентації. Я хочу звернути вашу увагу на запитання щодо дітей, які звертаються за дозволом на роботу. По-перше, діти можуть і повинні подавати на дозвіл на роботу не тому, що ми хочемо порушувати закони про заборону трудової експлуатації дітей, а тому, що дозвіл на роботу дозволить отримати номер соціального страхування. Діти віком від чотирнадцяти років зобов'язані самі підписувати свої імміграційні заявки. Батьки або опікуни повинні підписувати імміграційні заявки для дітей віком до чотирнадцяти років.
Особи, які подають заяву в друкованому вигляді, повинні зібрати наступний пакет документів. Форма I сімсот шістдесят п'ять, копія форми I дев'яносто чотири. Нагадуємо, що ви можете завантажити форму через це посилання. Копія ідентифікаційної сторінки вашого паспорта. Дві кольорові фотографії на паспорт п'ять сантиметрів на п'ять сантиметрів. Коли ви відправляєте вашу заяву, обов'язково надсилайте її кур'єрською службою типу FedEx, U P S, D H L або з номером відстеження в U S P S, Національній пошті США. Зверніть увагу, що є різні адреси залежно від типу поштової служби. Ми щойно обговорювали процес подання у друкованому вигляді, проте також можна подати цю заяву онлайн. Є дві основні переваги подачі онлайн. Перше. Обробка заяви трохи швидше, близько чотирьох тижнів, а не шести. Друге. Легше відстежувати статус розгляду справи. Щоб подати заяву онлайн, увійдіть до вашого особистого кабінету U S C I S, той самий, який ви зробили для U four U. Введіть вашу електронну адресу та пароль. Далі натисніть My Account і File Form Online. Далі вибирайте I сімсот шістдесят п'ять. Запитувана інформація така сама, як і в I сімсот шістдесят п'ять, але електронна форма автоматично пропускає неактуальні питання. Необхідні супровідні документи мають бути завантажені в електронному вигляді J P G, J P E G, P D F, T I F, T I F F. Копія паспорта, копія I дев'яносто чотири, цифрові паспортні фотографії. Після подання заяви вам надішлють поштою. Якщо ви подали онлайн, ви також отримаєте електронні копії у вашому особистому кабінеті. Повідомлення про те, що U S C I S отримали вашу заявку. Повідомлення про те, що вас записали на здачу відбитків пальців. Повідомлення про те, що ваш дозвіл на роботу схвалили. Дозвіл на роботу та картку соціального страхування Social Security. На даний момент обробка документів займає близько чотирьох-шести тижнів. Звичайно, іноді це може зайняти більше часу, інколи ж менше. Повідомлення про отримання виглядає так. За допомогою номера, що починається з I O E, ви можете відстежувати статус розгляду вашої справи на сайті U S C I S, навіть якщо у вас немає особистого кабінету.
Повідомлення про те, що вас записали на здачу відбитків пальців, виглядає так. Там написано адресу, дату і всі інструкції. Важливо! Візьміть з собою повідомлення та паспорт. Можливі складнощі. Імміграційна служба – це величезний бюрократичний апарат. Що робити, якщо ви знайшли друкарську помилку у вашій заяві після подачі? Що робити, якщо у вас є підтвердження доставки, але ще не отримали повідомлення про те, що U S C I S отримали заявку? Чи ви не отримали повідомлення про здачу відбитків пальців? Чи ваша заявка вже дуже довго висить і ви не можете легально працювати? Якщо вам потрібно виправити друкарську помилку або просити відсутні повідомлення, ви можете звертатися до U S C I S. Заздалегідь підготуйте ваш номер A і, якщо є, номер повідомлення про те, що U S C I S отримали вашу заяву. Якщо ви просите прискорити розгляд вашої заяви, обов'язково необхідно мати підтверджуючі документи з обґрунтуванням вашої потреби. Наприклад, лист від роботодавця про те, що він чи вона готовий, готова надати вам роботу за наявності дозволу. Наберіть номер і коли робот запитує, що вам треба, скажіть чарівне слово «InfoPass». Таким чином, вас з'єднають із живою людиною. Якщо ви ніяк не можете отримати адекватну відповідь від U S C I S, ви можете звертатися до ваших представників у Конгресі. Вони допомагають усім, хто живе в їхньому окрузі, незалежно від імміграційного статусу. За цими посиланнями ви можете знайти вашого представника у Палаті представників та в Сенаті. На сайтах є розділи для допомоги тим, хто проживає в їхньому окрузі або штаті.